В день сріблясто-зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Понеділок – день важкий. Сьогодні у нас перша несприятлива доба місячного місяця, день кажана. Тобто сьогодні ніяких нових справ, займаємося лише повсякденними. Нас можуть сьогодні і наврочити, і причарувати. Панує негативна енергетика. Так що, виходячи з дому, ми повинні захиститися. Ми знаємо, або перехреститися, або прочитати молитву, а повернувшись додому, обов'язково приймаємо душ. Немає можливості, втомились, хоча б помиємо руки і ноги. Ну а якщо у нас побували непрохані гості, найкращий захист – це наші зелені рослини. Оберіг на сьогодні – це Олександрит. Олександрит, який захищає нас від поганого ока, від зуроків. Ну, якщо ваше ім'я не Олександра, ви обов'язково повинні носити його в парі. Дуже гарний амулет для нас – це змійовик. Це захисник сімейного вогнища. Місяць рухається по знаку Козерога. Не то козел, не то риба. В дні Козерога, якщо йдемо за чимось, то купуємо лише те, за чим намірились, і нічого зайвого. В дні Козерога нам байдуже до чужих бід і чужих проблем. Займаємося лише своїми сімейними справами. В дні Козерога у нас дуже вразлива наша шкіра, наші сустави і, звичайно, наш хребет. Так що ніяких масажів, ніяких маніпуляцій із нашою шкірою. Зате сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Козерога. Протилежний знак – це рак. Так що сьогодні дозволені гастрономічні надмірності. Дні Козерога нам дуже будуть корисними різного роду ягідки. Це і черничка, це і журавлина, ну і, звичайно, лохина, яка так вродила в цьому році і, як ніколи, дешева. Так що сьогодні ще й будуть нам смакувати всі овочі фіолетового синього кольорів. Сьогодні ми згадуємо про те, що це день пам'яті католицької черниці, лауреата Нобелівської премії, Матері Терези, засновниці доброчинних, благодійних місій. І це в честь неї сьогодні Міжнародний день благодійності з 2007 року. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, як це робила мати Тереза. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.